Да. Третій відос про аномалію підряд. Який же піде. Здорово всім, братва! Сьогодні я хотів би поговорити на таку цікаву, пов'язану зі сталкером тему, який вже більше трьох днів. А саме, <laughs> ні, це не новини про патч один і шість для Сталкеру два. Про них ми поговоримо в наступному відосі. Це новина про те, що модифікацію ANOMALY, про яку, я так розумію, вже чули тупо всі, перенесли на Enhanced Edition. Ну, точніше як, розробники, ком'юніті-менеджери, якби автори постів подають це так, ніби ANOMALY перенесли на Enhanced Edition. От по формулюванням складається саме таке враження. Але насправді там трішечки інша ситуація, і сьогодні я хотів би, ну, прояснити просто, що це по факту насправді є. І, звісно, що підкріпити свою думку аргументами. Для початку давайте прочитаємо пост в офіційному Discord-сервері Stalker два. Вільні сталкери, ветерани та мисливці, настав час розширити межі своїх пригод в зоні. Культова модифікація Stalker Anomaly тепер офіційно з'явилася на джі о джі. джі о джі – це, ну, типу магазин такий ігровий. Результат спільної роботи авторів моду джі о джі і джі сі Game World. Встановлюю та граю одним кліком, ідеальний шанс, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Доступна всім, хто має Enhanced Edition у бібліотеці джі о джі. Давайте зайдемо за посиланням, подивимося. Так, офіційний сайт джі о джі, ANOMALY Free. Безкоштовно, <laughs> хапай безкоштовно, як у цьому відосі. Е, гівці тут цим приколом. Так, ну і здавалося б, справді, хапай безкоштовно, типу, ну, взагалі ні до чого причепитися, просто грай і кайфуй. Е, якби не один нюанс. Справа в тому, що це, як би це сказати, ну, наїбалово, піздьош. Ну, якби, справа в тому, що е, Enhanced Edition Сталкеру, взагалі не те, що Сталкеру Поклик Прип'яті, а в цілому будь-якої з частин Сталкеру, трилогії Сталкеру, скажімо так, е, використовує модифікований рушій X-Ray Engine, тобто не той рушій, який використовувався в старих версіях там за дві тисячі сьомий, восьмий, дев'ятий рік, а більш таку оновлену і при цьому закриту. Тобто, наприклад, в тій же бібліотеці Steam ніякої папки bin немає, нічого замінити неможливо. І перенесення такої глобальної модифікації, як ANOMALY, яка в свою чергу теж має свій власний рушій під назвою Monolith Engine. Тобто ANOMALY має такі, скажімо так, правки рушія, які не дозволяють от просто так взяти і перенести цю модифікацію, наприклад, на е, рушій звичайного Поклику Прип'яті, і на рушій Enhanced Edition, і тим паче.
Тобто потрібно або відмовитися від цілої купи механік і особливостей модифікації, і, ну, просто урізати її, максимально урізати, або дуже сильно копатися, паритися і мучитися із, скажімо так, суміщанням двох рушіїв, щоб там один переймав особливості іншого, і в результаті на платформу цього гібридного рушія і перенести аномалію. До речі, з таким же успіхом чисто теоретично можна було б в джі о джі перенести взагалі будь-які збірки та аддони на Anomaly. Але якщо розраби справді би таке зробили, тобто сумістили би рушій Enhanced Edition із Monolith Engine, то, скоріш за все, після того, як вони б настільки запарилися, вони б, напевно, б і якісь інші приколи в Anomaly виправили якраз під сучасний, е, український сучасний лад. Але ні, в Anomaly версії джі о джі немає української локалізації, в ній, е, ну, подивіться самі, типу, відос з офіційного каналу джі о джі. Що ми тут чуємо? Не остаться в этой траве. Так, стоп, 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 мені не почулося, одну хвилиночку. Ну, це ж офіційний, ну, це відос від джі о джі. Віктор Мацой грає. І, типу, ну, оця ось совєтська російська музика спокійно, типу, використовується в модифікації, яка поститься на офіційному Discord-сервері. Ну, давайте так, це не зрадойобський відос, тут питання не стільки до цього, скільки до того, що мод ніяк не правився, і от весь ось цей ось непотріб він не вирізався, не замінювався, хоча зараз по інтернету просто ціла купа е, різних локалізацій, правок, фіксів валяється, так. Е, ось ми тут бачимо А К сто три, і в цілому дуже багато е, не радянської, а саме от російської зброї, так, яка от не використовується е, нашими Збройними силами України. Ну, типу, я ділю радянську та російську зброю. Радянська — це та, яка на озброєнні в тому числі і в нас, так, а російська, яка на озброєнні виключно в, каца... в росіян, так. І це все не правили, так, ми тут бачимо валюта фублі, цигарки Пьотр П'єрвий із двоголовою куркою, і ризикну припустити, що водку Путінку також ніхто не фіксив. З чого можна зробити висновок, що розробники, якщо вони навіть це не правили перед тим, як випускати типу офіційно в магазин, е, такий магазин як джі о джі, і робити про це пост на Discord-сервері, то ризикну припустити, що і правок рушія ніяких вони не робили, і по факту той Anomaly, що ми бачимо, про який нам розповідають, це абсолютно той же самий звичайний Anomaly, в який е, всі ми, точніше, хто ми? Ви, тому що я ж не грав, е, всі ви грали до цього. Просто тепер без аддонів, без е, якихось правок, без нічого, просто от беремо, ставимо і граємо. Ну от, або з англійською локалізацією, так, якщо ми знаємо англійську мову, так, або з російською. Ну, типу, все, вибору немає. Бери і грай у мод, а точніше збірку, яка подається як ледь неофіційний порт на конкретно Enhanced Edition, але по факту ним не є. Він взагалі ніяк не пов'язаний з Enhanced Edition поклику Прип'яті. Ризикну припустити, що він в принципі не пов'язаний із ванільним покликом Прип'яті. Просто за основу Anomaly брався Call of Chernobyl, який розробили ще в дві тисячі п'ятнадцятому, а Call of Chernobyl, в свою чергу, бере за основу рушій поклику Прип'яті. Тому якби зв'язок ідеї з покликом Прип'яті. Оце, до речі, окрема тема. Е, тут написано якби що free, тобто безкоштовно, можеш спокійно брати і грати, але прикол у тому, що перед тим, як безкоштовно пограти в цю гру, потрібно обов'язково придбати Stalker Call of Pripyat Enhanced Edition. <laughs> Ну, тобто ви вже розумієте, так, це абсолютно звичайна Anomaly, яка нічим не відрізняється від тієї, яка була до цього, але якщо в звичайну ми можемо просто без усього спокійно е- просто її поставити, перекинути з архіву в будь-яку папку і пограти, то тут нам обов'язково потрібно брати Enhanced Edition. Або звичайний поклик Прип'яті, який при цьому ще й дорожчий за поліпшене видання. Ну, типу, ну, ви, ви що, ну, типу, все нормально з головою, панове, ну, я не знаю, ну, маркетологам моя шана, моя повага, мій респектос висловлюю. Тобто поліпшена версія дешевша за звичайну. І от, знову ж таки, так, немає взагалі ніякого зв'язку з Enhanced Edition, тому що можна спокійно взяти поклик Прип'яті звичайний і спокійно так само поставити аномалію. Тобто воно подавалося як е, такий, така більш офіційна версія модифікації, пов'язана з оригіналом. Але, ну, ми під капотом дивимося і спокійно розуміємо, що це абсолютно звичайна аномалія. Тобто вони, по суті, просто взяли звичайну аномалію, ніяк її не правили, нічого не змінювали і просто прикріпили до неї зобов'язаність гравця перед тим, як її завантажити та пограти. Ну, відмічу, що саме в магазині джі о джі, не в цілому, а саме в магазині джі о джі. Спочатку потрібно от придбати або поклик Прип'яті, або Enhanced Edition, щоб потім е, так завантажити аномалію без української локалізації, ну, зате якби завантажити мод безкоштовно. Е, при умові, що аномалії і до цього у лапках порту була безкоштовною, просто якщо раніше нам не потрібно було от витрачати п'ятсот, сімсот, вісімсот гривень на те, щоб в неї пограти, ми просто заходимо в Discord сервер, завантажуємо з Google Drive архів на дев'ять гігабайт, перекидуємо його в робочий стіл і все, запускаємо, граємо. Лаунчер, там вся фігня. Ну, я вже чесно сам не пам'ятаю, бо давно гаму запускав. То тепер ми можемо якби офіційно з магазину джі о джі її завантажити. По суті, все те саме, тільки, <laughs> тільки без української локалізації, взагалі без нічого. Да, з, зате з водкою Путінкою і з просраними... А, до речі, е, якщо ви подумали, можливо, ну, у вас там в голові з'явилася така цікава думка, що е, треба підписатися на мій канал, обов'язково це робіть. Якщо у вас в голові з'явилася думка, що е, та я вже взяв собі там або ванільний поклик Прип'яті, так, або Enhanced Edition, ну, тобто шоколадний поклик Прип'яті, і просто я взяв їх собі в Стімі, і можу якось це... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, навіть не думайте. Е, навіть якщо у вас є е, поклик Прип'яті там або в Epic Games, якщо він там взагалі продається, не знаю, або в Steam, е, <laughs> вам все одно, або в цьому, господи, в магазині Xbox, в цьому, в майкрософтівському, так, е, вам все одно доведеться знову його придбати просто в іншому магазині, в гогу, для того, щоб е, поставити собі <laughs> і, і, і без цього безкоштовну аномалію. Ну, тобто ще більше запаритись, витратити на це все бабки. Е, так, е, типу, Sandbox in the Chernobyl Exclusion Zone. О, до речі, е, до цього, коли я читав цей пост два дні тому, там було написано Чорнобиль, а тепер Чорнобиль, красавці. Виправляються, ну, типу, державна просто по максималочці. Так, Чорнобиль, Прип'ять через Y і I, ну, красавці. Ні, ну, за це, звісно, можна взяти, но, чесно, в мене бабок нема, в мене немає ні бабок, ні бажання грати в аномалію. Але якщо захочу, я просто зайду в Discord сервер і спокійно собі пограю. Дякую всім за увагу, слава Україні і чекаємо на патч один і шість, тому що, ну, панове, там такий контент, не можу казати, але, ну, контенту просто навалом, причому, ну, реально хорошого. Все, друзяки, не затримую вас. Ще раз слава Україні і ще раз дякую за перегляд.